У понеділок, 18 квітня, Червонозаводський районний суд Харкова продовжив допит свідків по справі колишнього мера Слов'янська Нелі Штепи, яку звинувачують у посяганні на цілісність України. Засідання було багатолюдним і пройшло в присутності групи підтримки Нелі Штепи, вокального колективу «Слов'яночка».
Зал был забит, ну, битком. В том числе был один из народных коллективов Славянска в кокошниках, в народных костюмах. Но поддержка Нелли Игоревны была, ну, на высочайшем уровне.
За словами адвоката підсудної Дмитра Марченка, на засіданні були заслухані сім свідків: три з боку звинувачення, чотири з боку захисту. Результати свідчень поки що задовольняють потерпілу сторону.
Что меня как защитника продолжает очень сильно радовать, это что допрошенные на сегодняшний день свидетели обвинения в полном своем составе ни единым словом не подтверждают обвинение, которое было предъявлено Нелли Игоревне Штепе. То есть, со слов свидетелей, обвинительный акт не подтвержден абсолютно.
Втім, прикрим захисник Нелі Штепи вважає той факт, що засідання відбулося без четвертого запасного судді, що у подальшому може затягти слухання ще на тривалий час.
Может грозить тем, что опять судебное разбирательство может быть начато заново в случае отставки одного из судей, что не хотелось бы. Для чего у нас и был заявлен четвертый запасной судья, что на одного из коллегии судей из тройки есть подання про звільнення. Если его все-таки уволят, этого судью, то теперь должен быть назначен новый судья, так как без запасного мы уже отслушались. Поэтому, ну, это очень нехорошо.
Як розповіла сама Неля Штепа, за час перебування в СІЗО стан її здоров'я значно погіршився. У додаток до всього, жінка дійсно почала голодувати з 15 квітня.
У меня зрение упало, было минус 0,5, сейчас минус 2,5.
15 апреля, когда как раз вы присутствовали, она объявила голодовку. С того дня, насколько я знаю, пищу она не принимает.
В ході засідання захист Нелі Штепи подав клопотання про допит екс-голови Донецької облдержадміністрації Сергія Тарути. Тож є шанс, що на наступному засіданні суду, яке має відбутися 13 травня, пан Тарута та ще п'ять ключових свідків захисту дадуть свої показання.
Та информация, которая была озвучена прокуратурой Харьковской области о том, что судом отказано в допросе Таруты, я скажу, что эта информация не есть очень правдоподобной. Они немножко исказили информацию.
Я надеюсь, что все-таки Сергей Алексеевич будет допрошен в данном заседании.
Крім того, зазначив Дмитро Марченко, у звинувачувальної сторони із заявлених наразі залишився фактично один свідок, якого і досі не опитали. Це Віктор Вінніченко. У результаті засідання суд подовжив міру покарання Нелі Штепи у вигляді утримання під вартою ще на 2 місяці.